Ще в серпні на цьому місці була вирва глибиною майже в метр, знесене майно мешканців прилеглого будинку та стояла арештована техніка. Однак вже понад місяць ця спірна ділянка по вулиці Сошенка охайно викладена бруківкою та огорожена високим парканом. Жителі будинку обурені такому факту, тож їхні адвокати підготували заяви до правоохоронних органів про накладання арешту на цю землю. Нині ж триває слідство.
На жаль, воно триває неефективно. Арешт на земельну ділянку не накладено, хоча ми допомогли поліції з юридичної точки зору, надали всі документи. Наскільки мені відомо, вони таке подання теж зробили, однак воно чомусь з незрозумілих причин не було процесуально скеровано прокуратурою. Теж можу повідомити наступну інформацію, що адвокат Жанни Поліщук має родинні зв'язки в Білоцерківській окружній прокуратурі, тому, власне кажучи, очевидно, що арешт в зв'язку з цим не був накладений. Єдине, що можемо зазначити, що зробили слідчі, вони написали клопотання на накладення арешту на дану земельну ділянку. Накласти арешт може суд, однак процесуальне керівництво даною справою здійснює Білоцерківська окружна прокуратура. Ну, власне кажучи, це клопотання знаходиться вже там кілька місяців.
У руках Віталій тримає документи про право власності на бетонно-цегляний колодязь та вбиральню, що свідомо зрівняли з землею власники сервітуту. Тож мешканці повністю позбавлені водопостачання, відновити яке просили в Білоцерківводи. Та достукатися до підприємства вдалося лише після звернення до Нацкомісії з регулювання комунальних послуг. Крім того, за словами білоцерківців, один з народних депутатів звернувся до міської ради з проханням роз'яснити, чому людей позбавили майна. Однак і його проігнорували.
В принципі, нічого там не запитувалось надскладного. Депутат просто народний просив надати інформацію, яким чином зникло майно, чому його не побачили, яким чином була сформована земельна ділянка і які такі досягнення для міста Білої Церкви зробила громадянка Поліщук, що в реактивному порядку їй було надано сервітут у цьому місті. Тому ми чекаємо цієї відповіді. Однак відомо, що працівники, які відповідальні за надання відповіді, активно працюють, щоб легітимізувати ось весь це неподобство. Ви самі бачите, що таких земельних ділянок небагато, з таким же самим успіхом можна зробити в районі торгової площі ось такий паркінг. Чи в районі Білоцерківської міської ради там теж вільний газон є.
Наприкінці літа поліціянти завіряли й нашу знімальну групу, що на період розслідування роботи на ділянці призупинять, а техніку арештують. Натомість нині пояснити, як з'явився на цьому місці паркан та благоустрій, вони так і не можуть.
Відповідно до Кримінального процесуального кодексу України, прокурор, здійснюючи свої повноваження відповідно до вимог цього кодексу, є самостійним у своїй процесуальній діяльності, втручання в яку осіб, що не мають на те законних повноважень, забороняється.
Також ми намагалися отримати пояснення від міської влади, яка й погодила 15-річний сервітут Жанні Поліщук. А саме чому депутати та мер міста не взяли до уваги три зауваження від управління з питань архітектури та містобудування щодо неправомірності такого рішення.
Депутати місцевих рад у своїй діяльності повинні керуватися законами України про місцеве самоврядування в Україні, про статус депутатів місцевих рад.
А ось те, що тут буде парковка, офіційно підтвердив посадовець.
Між Білоцерківською міською радою та громадянкою Поліщук ЖС укладено договір про встановлення особистого строкового земельного сервітуту земельної ділянки від 17 липня 2023 року на земельну ділянку з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування паркінгів та автостоянок на землях житлової та громадської забудови.
Зрештою, власники квартир будинку по вулиці Сошенка не втрачають надії на справедливість, бо крапка в цій історії поки остаточно не поставлена.
Знову ж таки, ми бачимо, що досить складно протистояти за цю нещасну 001 га, де так хочеться запаркувати автомобіль громадянці Поліщук і в прокуратурі, і в земельній комісії Білоцерківської міської ради. І поліція втратила свій пил, і знову ж таки в Білоцерків вода теж не поспішають відновлювати водопостачання. Але звісно, що ми знаємо, що ми праві, у нас є належні знання та бажання себе захистити, і ми покажемо своїм прикладом, що в нашій країні можна захищати свої права, але для цього потрібно попрацювати.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.